Гарного дня всім, хто дивиться мій канал "Сад, город і тварини". Зараз ми ось вийшли на город. Зі мною мій рижик також. Зараз я хочу подивитися, які у мене патисони. Ось. Бачите? Такі у мене патисони є. І тут є. Ось такі у мене є врожай. Ось такі патисони. Ну, вони вже затверділи. Ось такий маленький патисон можна взяти до їжі. А ось такі величезні, вони вже не підходять, звичайно. Вони, звичайно, виглядають красиві, але вони до їжі вже не підходять. Будуть їсти кури натерти, курям, свині можуть їсти. Ну і разом з патисонами є і кабачки. Кабачків цього року також достатня кількість. Хочу вирвати якийсь молоденький кабачок. І попробую ось його тут знайти. А тут всі великі. Як знайти? Ось ми назбирали помідорів. Ось ми знайшли кабачок. Якраз молодий. Ось є ще один. Так, два кабачки буде достатньо. Піджарити. Посипемо. Так. Чекають на мене, коли ми підемо на подвір'я, так? Зараз ми підемо на подвір'я. Ти підеш зі мною. Так, Рижик? Ходімо. Рижик, ку-ку. Ти.
Так, ідемо. Ходи. Ходимо, ходимо. Ходимо. Так. Зараз ми будемо косити кабачки. Такі у нас сьогоднішні справи. Наразі буду завершувати це відео. Дивіться на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Всього хорошого вам. До побачення. Па-па!